Привіт, мої хороші. Сьогодні знову ж таки вітряно, но такий невеличкий дощик пройшовся. Ми приїхали в садовий центр на об'їзній нас в Тернополі подивитися на самшити. Тому що сестра каже, таки зараз скоро буде осінь, щоб ми підготувалися, купили, пересадили і зробили так, як воно має бути. Ділянка її, вона гонорово ходить, вибирає, а я зараз йду за нею, подивлюся, що там є, що продається. Он, пішла. Вона дуже любить такі штамбові штуки, знаєте. От. А я люблю таке просте. По-простому, по-сільському. А що? Так. Садовий центр, тут такі теж є троянди. Отакі благенькі, мої хороші. Контейнери непогані. Правда, сьогодні вітряно. Непогані, але троянди такі, знаєте, як ото моє життя. О, як то кажуть, не питай мене, чому я заплакана. Отаке от. Дуже благенькі, а то навіть не та. Навіть не буду дивитися, бо тому що нема на що. Троянди просто ні до чого. Вибирати нема що. До речі, я би так хотів собі в село клематіса. Дуже дорого зараза той клематіс. Самий простий, синенький. А це що таке? Це гортензія чи що? Це гортензія. Все, що, знаєте, я вам скажу так, все, що дуже гарне, то завжди дуже дороге. Може, якби ця квітка була така гарна, велика, вона була б такою, знаєте, помпезною. А так така собі. Може, просто ні до чого. Ось подивимося. Така теж. Ну, троянди дійсно такі, знаєте, тут раз, два і такі от є якісь маленькі штамбики гарні. Але дуже якісь вони коротенькі, ті штамбики. Не знаю, чому такі коротенькі. От. Ну і йдемо, пройдемося по тому зеленому. Що тут є? Що тут таке красиве? Ми все ж таки зупинилися на самшитах. Подивилися ми, є один такий інтернет-магазин. Він сам з Хмельницька. Зараз має дуже гарні акції на самшити. От, але враховуючи пересилку, упакування, виходить теж дорого. Ну, тут ялинки, потім туї, потім такі от на штамбах. У нас таке, напевно, теж є. Різні туї. Такі от ялиночки. Хоча я не бачу цін, правда. 300 гривень отаке от. Таке от 300 гривень.
Тут є отаке от щось. Таке як туйка, але іншого кольору. Ну, красиве теж. Ціна, мої хороші. Зараз подивимося на ціну. 300 гривень. Отаке от теж 300 гривень коштує. Тут є такі всякі гарні маленькі. Оце таке, дивіться. Gold. І тут, дивіться, якесь таке, як терен гарне. Такі має ягідки красиві. От. А ось і самшити. А, і так я вам не дорозказав. Подивилися ми на ціну, теж вроді гарна ціна. Але якщо взяти до уваги пересилку, взяти до уваги упакування, то 250 гривень. То, ну, там така штука можна купити за 50, чесно кажучи. От, тому ми, в принципі, і вирішили приїхати подивитися на ціни. 400 гривень така от. 400 гривень. Подивитися на ціни, що воно тут собою являє, і чи варто таке купувати в інтернет-магазині. Хоча він, чесно кажучи, вже і перевірений, бо тому що в ньому я купував. Я знаю, як воно собою, що воно собою являє і яке воно. Така гарна туйка, така яскрава, така як сонечко. Це таке от як облізле виглядає. А це от вже якесь трохи і посохло. Що там було щось?
Нічого доброго.
Нема нічого.
Ні, якийсь дуже один цікавий фікус.
Фікус цікавий.
Так.
Тут не видно ціну.
Пішли, може, ще встигнемо на ялинку.
Ну, їдемо тоді на ялинку. Добре. Зараз я вам це ще коротко покажу. 150 гривень коштує таке от маленьке. Таке от теж 150. Таке, знаєте, дуже все дрібне і мале. Потім такі от кольорові барбарисики. А ціни не видно. Адмірал, а ціна не знаю, не видно. І це маленька лавандочка. Тут бузок. Щось все поперве. Ходжу, збираю лише горшки, бо все попадало. От. Гортензія, таке, знаєте, дійсно, все таке благеньке, маленьке. От, ну тест. І оця така от верба, така кучерява. Кучерява верба коштує 150. 150, бачите? Які ще пару яблунь полишалося. Скільки? 500 гривень? Аріва. Отака от яблуня Аріва 500 гривень коштує. Та ну ви що? Прикалують.
От. Тут лаванда і от пару самшитів, ну такі вони, бачите самі. Як то кажуть, просто-просто. Дуже малий вибір. А тут що яблуня? Робінола. 500 гривень. Подивіться, оце от яблуня 500 гривень. Ви ж навіть не кажіть мені. Оце от, знаєш, воно дуже гарно таке цвіте. Але якщо воно коштує 500 гривень, то ну його в пень. От. Такий невеличкий тут садовий центр з кількістю рослин, які знаходяться на дворі. Ну. Зараз ми поїдемо на нашу любиму ялинку, подивимося, що робиться на ялинці. Бо тут лохина бонус. А ціна... А, до речі, тут багато є лохини, бачите? От. Такі от високі лохинки. Зараз я подивлюся по ціні, вам скажу, бо я не бачу. Троянди, ви знаєте. Я вам показав. По ціні 150. 150? Та ви що, прикалуєтесь чи що? Це просто так. Не видно ціни. 500 гривень. Лохина Blue Gold. Лохина Blue Gold 400 гривень. Є ще Торо. Ну, чесно кажучи, Дюк 350. Ну, такі кущі, он 480 Blue Gold. Ну, чесно кажучи, я би за такі гроші не купував. Ну, а обирати вам.